Байден піде мирно. У Сполучених Штатах Америки демократи роблять усе можливе, аби передати владу Трампу без соціального вибуху чи заворушень. Чинний президент США навіть вийшов сьогодні зі зверненням до нації з цього приводу. А паралельно, якщо вже із президентськими перегонами ясність є, досі рахують голоси на виборах парламентських. Усе це детально обговоримо з моїм колегою Дмитром Анопченком. Він сьогодні цілий день стежить за поствиборчими подіями у США. Ну і зараз наживо з нашого спецмайданчика на Капітолійському пагорбі. Дмитре, вітаю ще раз, тобі слово.
Льош, ну найголовніше, що відбувається, демократи свідомо обрали стратегію, коли вони абсолютно мирно передають владу. Робиться це з кількох причин. Перша причина політична. Пам'ятаєте, скільки полетіло в Трампа після того, як він закликав своїх прихильників і судові процеси, і кримінальні процеси, коли він закликав своїх прихильників виходити до Конгресу, і коли, врешті-решт, відбувся штурм Конгресу. Це йому будуть згадувати все життя, це буде в підручниках з історії. Тому зрозуміло, що адміністрація, коли несподівано для себе, демократична адміністрація нинішня, програла вибори, не може собі дозволити, щоб її згадували таким самим чином, таким самим незлим тихим словом. Інший момент – це момент особистий. Для Байдена важливо, завершується його довга політична кар'єра, не тільки президентство, але й політична кар'єра. І для нього важливо, яким його запам'ятає Америка. Саме тому сьогодні, ось ви побачите зараз ці кадри, коли він вийшов у Троян, на Трояндовий ганок для того, щоб звернутися до американців, до нації, то він навіть попросив в першому ряду одне крісло залишити для своєї онуки, для того, щоб вона запам'ятала дідуся, запам'ятала цей момент, щоб в родині ця історія залишилася. Тому ті слова, які він говорив, а там були і слова про те, що не можна любити свою країну тільки коли виграєш, не можна любити своїх сусідів тільки коли ти з ними згоден. Це було і від нього, від нього особисто. Давайте послухаємо зараз фрагмент цієї промови.
Something I hope we can do, uh, no matter who you voted for, to see each other not as adversaries, but as fellow Americans.
Учора я говорив з обраним президентом Дональдом Трампом, привітав його з перемогою на виборах. Я запевнив його, що спрямую всю свою адміністрацію працювати на його команду, аби забезпечити мирну передачу влади.
Bring down the temperature. I also hope we can lay to rest the question about the integrity of the American electoral system.
Неможливо любити свою країну тільки коли перемагаєш.
It is honest, it is fair, and it is transparent.
Ми демократична країна, відтак воля народу завжди перемагає.
Something I hope we can do, uh, no matter who you voted for, to see each other not as adversaries, but as fellow Americans.
Водночас у нас залишається ще сімдесят чотири дні до закінчення терміну. Нашого терміну, тож давайте не гаяти жодного дня.
Bring down the temperature.
Тут є вже меседжі, що начебто демократична адміністрація, адміністрація Байдена проявляє слабкість. Ще раз скажу, це моя особиста думка, маю на неї право, думаю.
Що це якраз сила, сила в тому, щоб зрозуміти, що будуть ще інші вибори, що на цій кампанії нічого не закінчується, що Америка вже розділена зараз настільки, що треба просто зупинитися. І саме тому адміністрація Байдена і готова запросити Трампа в Білий дім для того, щоб зустрілися чинний президент і президент обраний. І навіть Байден готовий прийти на інаугурацію Трампа, яка буде двадцятого січня. Це така розкіш, в якій Трамп Байдену відмовив. Тобто з цим моментом робиться все для того, щоб передача влади була, ну, максимально спокійною. Щодо чого залишається інтрига? Так, демократи програли Білий дім, програли Сенат, там буде республіканська більшість, але і досі немає ясності щодо нижньої палати, палати представників. Всі ми її пам'ятаємо. Це палата, яку очолює на цей момент спікер Джонсон, де на півроку застряг український пакет. Ну і ось станом на зараз рахують ще голоси. І двісті вісімнадцять треба місць забрати, щоб виграти, щоб отримати більшість. сто дев'яносто одне місце у демократів, двісті дев'ять у республіканців. І від цього вибору залежить неймовірно багато. Або демократи отримують хоча б нижню палату, можливість впливати, можливість мати свого спікера. А спікер нижньої палати – це на хвилиночку третя особа в державі. Або дійсно утворюється така монобільшість по-американськи, і ця демо-, республіканська монобільшість дає Трампу просто розв'язує руки, бо жоден конгрес, жодна палата конгресу його вже не зупинить. Цікава історія, і я зараз пропоную детальніше в ній розібратися. Я для вас зроблю таку невеличку екскурсію конгресовими кулуарами і якраз про це поговоримо. Подивіться, будь ласка. У Сполучених Штатах вся державна система, в підручниках її часто називають системою стримувань і противаг, влаштована так, щоб одна гілка влади могла компенсувати різкі рухи іншої. Тобто для Дональда Трампа мало завоювати Білий дім, є ще і Конгрес. Ну а Конгрес зараз є розділеним. Половину, тобто Сенат, контролюють демократи, і половину другу республіканці в Палаті представників. Всі ми пам'ятаємо і спікера Джонсона, його вплив на зал, і як надовго, практично на півроку, там застряг український пакет, поки не дійшов до Сенату, і демократи більшістю за нього проголосували. Ну і зараз величезна інтрига після президентських виборів, чи збережеться це розділення. Тобто Сенат буде за республіканцями, а Палата представників за демократами, чи партія Трампа зможе отримати повний контроль. Монобільшість по-американськи у Конгресі США дала би Трампу практично необмежену владу, можливість ухвалювати закони, починати розслідування, проводити швидкі призначення чиновників своєї адміністрації. І водночас демократи могли б хіба що критикувати, гальмувати якісь ініціативи через процедурні складнощі, але не зупиняти їх, наскільки б стрімкими не були ці зміни.
Але варто партії Камали і Байдена зберегти контроль хоча б за однією палатою, і вона стане центром опору і опозиції. А найбільші ЗМІ, які протягом цих перегонів були і під час президентства будуть проти Трампа, дали б противникам нової адміністрації свої сторінки та ефіри. І шанс на це примарний, але зберігається. Це Сенат, і ситуація в ньому більш-менш зрозуміла. Ще в той момент, коли американці вперше побачили результати з дільниць, зрозуміли, що їхнім президентом буде Трамп. Цифри свідчили, що і тут, в Сенаті, більшість беруть республіканці. Не на багато голосів, всього на кілька. Втім, і це дозволить їм ухвалювати потрібні законопроекти, блокувати ініціативи демократів, якщо знадобиться. А ось із Палатою представників, вона ось там, ситуація куди більш складна. Ходімо, подивимося. Ось ця частина будівлі належить Палаті представників. Цими сходами, подивіться, конгресмени йдуть на засідання, коли збираються для того, щоб проголосувати чи обговорити певні законопроекти. Ну і зараз дивна ситуація, бо весь цей час за Байдена республіканці контролювали нижню палату. Ну а зараз є можливість, що або вони її таки заберуть, або поступляться буквально кількома голосами демократам. І тоді можливі зміни. Це передусім зміна третьої особи в державі – спікера. Варто лише демократам отримати більшість хоча б на один голос. Вони призначать на посаду свою людину. Причому в конгресових кулуарах подейкують, що повернення у спікерське крісло Ненсі Пелосі чекати вже не варто. Посаду хочуть віддати, як варіант, Хакіму Джефрісу, політику, який неодноразово говорив про свою відданість підтримці України. Якщо ж республіканську більшість таки вдасться отримати, це означає і збереження на посаді спікера Джонсона, а у коридорах влади кажуть, що нібито Трамп це йому особисто обіцяв.
This, I am very hopeful that we're gonna have not only a larger majority in the House to make my job easier, but we retake the Senate.
Я дуже сподіваюся, що ми сформуємо у Палаті представників велику більшість. Це полегшить мою роботу.
Listen, when, when we win this thing, and I think we will, and not to put the cart before the horse, but we're gonna be prepared to lead because we are facing the greatest election challenges that our country has faced probably since World War Two.
Візьмемо під контроль і Сенат, і Білий дім. Ось що станеться. Ми маємо бути готові керувати самостійно, бо виклики найбільші з часів Другої світової.
І повторення ситуації, коли два десятки максимально радикальних конгресменів, як і минулого скликання, диктуватимуть свої умови, а інакше не дадуть голоси. Це хвороба, від якої вибори не вилікували. В будинку Сенату зараз багато порожніх кабінетів. Ну, бачите, навіть ще меблі не розставили. І це тому, що переобрали рівну третину – тридцять три сенатори. Робиться це спеціально для того, щоб в ці коридори після виборів не прийшли самі лише новачки, які не знають ані як голосувати, ані коли йти. І з головою Сенату теж все набагато легше. Джей Ді Венс, віце-президент, за статусом його очолює, тобто він вже має досвід роботи сенатором, ну а просто пересяде у спікерське крісло.
Таким чином, у Сенаті Україна гарантовано матиме скептика і консерватора на чолі палати. Це треба розуміти. А от щодо нижньої палати якраз є варіанти. А, ну, насправді в Палаті представників теж придумали спосіб, як не допускати новачків. Вони просто переобираються на другий, третій, четвертий термін. На минулих виборах переобралися дев'яносто п'ять відсотків законодавців. Але з ними і складніше. Членів Палати представників чотириста тридцять п'ять. Ну і з приходом Трампа з'явилися теж і інтриги, і сюрпризи. Політичні експерти дивуються. Кажуть, якщо минуле скликання було збірною солянкою, коли формально конгресмени всі від однієї партії, всі республіканці, втім інтереси абсолютно різні. Але нове скликання, що стане до роботи із січня, ще більш строкате.
We are in the middle of a political revolution, essentially, and we're watching this happen in real time.
Тут просто політична революція у розпалі, і все відбувається на наших очах. Республіканці давно не такі, як за Рейгана чи Буша.
And so the, the um, coalition that makes up the Republican Party now is vastly different than it was under Reagan.
Вони навіть змінилися порівняно із першою каденцією Трампа у дві тисячі шістнадцятому. Обрали тих, чиї ідеї відгукалися виборцям, людей настільки різних.
It's vastly different than it was under Bush. And it's even vastly
Але і з ними треба буде працювати, говорити, пояснювати, переконувати і знову формувати проукраїнську групу конгресменів. Одну з небагатьох, де демократи і республіканці, попри всі розбіжності, можуть працювати разом. Бо це не про внутрішні політичні суперечки, а про принципи, які об'єднують американських політиків незалежно від того, в якому вони таборі. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.